Добрий день, друзі. Пішла охота на гібіскусів. Моменти, ловимо моменти. Бо він же цвіте всього оцей гібіскус, біла луна. Цвіте 2 дні. Я перші квітки дві знімала, вже на Фейсбук показала. А сьогодні ось дочекалася, поки от розрісся от таким великим кущем. І одночасно зацвіло, ви ж подивіться, скільки квіток. Квіти неймовірні. Неймовірно. Було перед цим відео. Ну, я говорю, це більше 20 сантиметрів ширина його. Десь сантиметрів 25, мабуть, що. Метелики поприлітали. Вон адмірал. Ха. Опа, полетів вон там. Красунчик, красунчик, красунчик. Ага, лист склав. Свої крильця склав. Гріється, гріється. Ай, моє сонечко. Опа. Полетів. Отак, друзі, одночасно зацвітає стільки багато квіток. Це перший раз за багато років. Завжди було 2-3 квітки, 2-3 квітки. А в цьому році він розрісся дуже-дуже гарно. Достатньо одного його подивитися, і душа радується. Дивиться на сонечко. Зараз я рано знімаю відео, ззаді мене сонце пече. Отак, він невисокий кущик, 1,50 м висоти. Он ще й прилетів, і літають, і літають метелики. Отака краса. Вже починають розцвітати мої айстрочки гарнюні, очітки. Ну, про очітки будуть відео окремо. Вже підписала назви ж вам, щоб вам все порозказувати. І прибігла це, щоб зняти це відео. Отаку вам красу. Отак. До побачення, друзі. Як завжди, бажаю вам миру, спокійного неба, без тривог, щоб не гуділи ті над нами шахеди і ракети. А це все ми переживемо. Ось отакі гарнюні квіти. Одна за одною, одна за одною, бачите? З усіх боків вам показала. І дві вже оцвілося.
На все добре, друзі. Щоб було так біло-біло всім у житті, чисто-чисто.